Праця, впертість та радість перемоги. В центральному універмазі Луцька в прямому ефірі галереї вітань відвідувачі до Міжнародного дня відмінника та досягнення результатів поділились своїми здобутками в навчанні та як вони вплинули на їхнє життя.
Медаль має дві сторони. З одного боку, це, звісно, заважає так, відмінник завжди не бачить тих помилок, яких він робить, він завжди старається, щоб все було ідеально. Але ж люди не ідеальні і ніхто не ідеал. Під певні критерії, так, ти будеш себе старатися, щоб бути впевненим. Але всі ми люди, всі ми помиляємось.
Саме в школі відбуваються перші усвідомлення того, що успіх приходить не відразу і не до всіх. За хорошими оцінками стоїть важка праця, яка згодом і дає чудовий результат.
Якщо справді є бажання, то ніщо не стане на заваді. Якщо бажання це сильне. Якщо бажання немає, то що б не робив, ти цього не зробиш.
Під час розмови на хвилях радіо Аверс відвідувачі універмагу зійшлись на думці, що незалежно від оцінок в табелі результат буде хорошим, якщо поставити правильну ціль та впевнено йти до неї.
Є у вас цей комплекс відмінниці чи ні?
Частково так. Людина, яка вчиться для себе, не, не вчиться для того, щоб отримати просто гарну оцінку, а вчиться людина, яка хоче отримати якісь знання.
В наступній галереї вітань ви маєте змогу подякувати за добрі справи чи поділитись своїми хорошими вчинками. П'ятниця, перший поверх універмагу з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Чекаємо на вас.